Вітаю, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про е, проблеми, з якими зустрічаємося під час дистанційної освіти. Ну, перша і найголовніша проблема – це коли діти не бажають вчитися і е, знаходять сто одну причину для того, щоб не виконувати домашнє завдання. Другий момент – це вони починають не слухати власних батьків і робити все насупереч. Ну і, можливо, третій варіант – в них не вистачає часу взагалі ні на що, і вони зацікавлені лише якоюсь певною е, іграшкою або, можливо, гаджетом. Давайте розберемося, які тут моменти і як з ними е, взагалі <laughs> працювати. Отже, перше-наперше вам потрібно е, згадати про те, що ви не являєтесь вчителем. Це одна із найголовніших критерій. Ви мама або тато, бабуся, дідусь, сестричка і так далі. Отже, ви маєте розуміти, що ваша любов, піклування не переводить вас в позицію агресора, який вимагає і е, говорить про те, що надо і крапка. Ваше завдання в даному випадку трішечки інше. Поставлена задача вчителем має бути розв'язана, але за певних умов. Я не, не можу сказати, що це буде легко, це важко і досить трудоємко. І якщо у батьків не вистачає на це часу в, з погляду того, що вони працюють, дійсно, це досить таки проблема. Але все ж таки, якщо ви відноситесь до власної дитини як до е, людини, яка може щось робити самостійно, то це викликає у дитини повагу і віру в свої сили. Якщо ви говорите своїй дитині: ой, ти опять нічого не зробив, та що ж таке, на тобі не треба сидіти, або е, неумьоха, е, там, руки-крюки і так далі. Ці слова, е, які зумовлюють негативну підпитку навчання. От представте собі, що дитині сподобалося писати, але в неї не виходить так красиво, як вимагається в зразку. І тут вона написала, вона постаралася, вона зробила роботу, а її оцінка негативна. І це відбувається першого разу, другого разу, третього і так далі. Отже, в дитини формується така позиція, навіщо мені це взагалі потрібно, не буду це робити і край. Тут у нас стає протистояння, і протистояння агресія на агресію дає агресію. Якщо ви відчуваєте, що ваша дитина проявляє до вас агресію, то ваша позиція повинна бути або нейтральною, або навпаки позитивною.
Скажете, як це можна зробити, якщо дійсно киплять нерви, вже просто не вистачає часу і енергії на те, щоб зробити з дитиною домашку? Я вам підкажу, що в даному випадку зупиніться. Проблема не в дитині. Проблема зараз саме в вас, в дорослому. Тому що в даному випадку ви спонукаєте дитину до виконання завдання під впливом своїх особистих чинників, які давлять на вас. Це може бути супервідповідальність, це може бути ідеальна дитина, це може бути бути хорошим завжди, це може бути як так, інакше не можна, лише правильно. Ось тут ми з вами зараз і розглянемо ситуацію, що дитина має право на помилку. Прийміть це як факт, як даність, що дитина має право на помилку. І ні в якому разі ви не можете е, зробити так, щоб вона цього не хотіла. Це є. Звикніть з цією думкою. Далі. Якщо дитина не бажає вчитися, то тут потрібно розбиратися, в чому саме причина. Їй не подобається предмет, їй не подобається викладання, можливо, їй не подобається взаємодія чи виконання домашніх завдань. Яким чином саме це спонукає дитину бути негативно налаштованим на навчання? Або ж це взагалі навчання? Тоді в нас питання, чого не вистачає дитині? Можливо, спілкування.